Thank you. I'll start Дуже дякую. Шердякую. Дозвольте показати екран. Чи бачите? Як вже сказано, звати мене Ото Фрібель. Я директор асоціації будівельних відходів. У нас десь 16 членів. і наші члени десь. Переробляють 25-30 мільйонів мегатон відходів на рік, і ми з тих відходів, які переробляємо, 96% переробляємо саме відходів будівництва. які... я живу в Роттердамі. В Роттердамі, як ви знаєте, Роттердам зазнав величезних руйнацій під час. Другої світової війни багато наших мешканців втратили свої домівки, і через за 80 років, як ви знаєте, Роттердам – це прекрасне місто, і ми його відбудували таким чином, щоб застосувати наші найновіші знахідки і знання. І я гадаю, що вони стануть нагоді і Україні. Якщо ми будемо. Зверну, звертатися до історії. Я не можу. Вибачте, не можу. Так, да, так, да, працює. Угу. А, якщо ми подивимося на історію, в 1979 році з'явився в а, Нідерландах такий політик Лансінг, і він. А, Запропонував таку концепцію Лесвіці Лансінка. Вона була така невеличка, лінійна і е, вона е, стосувалася е, відходів, що робити з ними, які е, відходи можна відсортовувати, які е, спалювати, які е, переробляти. І як ви бачите, це 50 років тому було. Економіка розвивалася в 2008 році. Така лествиця Лансинка була перетворилася на піраміду. і з 2015 року. З 2017 року ми перейшли до кругової економіки, і ви бачите розвиток цієї концепції, але тут важливо те, що коли ми е, порівнюємо це ці концепції, е, для нас, для нашої е, країни е, це був шлях, який е, ми почали в 79 році. І аж в 17-му році ми досягли зараз такого становища, як як зараз маємо, і переробляємо відходи в Нідерландах, і переробляємо дуже багато. І дуже добре пораємося з переробкою мінеральних відходів. і я гадаю, що дійшли ми до цього не легко. І я гадаю, що переломний момент був десь тут у 95-му році. Е, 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 ні, ні. ні. 95-те – це заборона захороняти відходи будівництва е, на е, сміттєзвалищах. Да, а ось в 2015 році ми почали. Е, ми почали прийняли. Е, Прийняли законодавство стосовно цегли, бо цеглу дуже легко використовувати для виробництва нових продуктів. І зараз ми використовуємо матеріали для цей, цей матеріал засипку да, для подушки для доріг. І так, там є азбест. і ми з'ясували, що нам не треба такого, але ми почали це робити в 79-му році, і ми почали також роб... працювати Почали над сертифікацією таких матеріалів. Продукт покращував свою якість, і через те, що ми знаємо, будівництво доріг десь. 70% використовуються матеріали засипки при ньому. То, звісно, звісно, тут варто використовувати перероблений бетон, і багато компаній в 2017 році почали переробляти бетон, і ми екстрагували. Семент з бетону, ми, наприклад, будівля повністю зруйнована, яка була побудована з бетону. Ми беремо ці відходи, переробляємо, виділяємо цемент і використовуємо решту на засипку. Наприклад, і звісно, також важливо переробляти модульні елементи, і в 2000, 2020 році було прийнято таку угоду, в якій сказано, що до 2025 року ми повинні знайти можливість використовувати 100% цілих готових модульних бетонних елементів. З одного боку тут є інновації з іншого боку, зараз найкраща інновація це повне повторне використання бетонних елементів, ви бачите тут справа. Це, тобто, ми їх не подрівнюємо. Ми їх просто розбираємо і використовуємо для будівлі нових будівель. І багато таких є проектів в Нідерландах зараз, де зруйновані будинки, руйнуються не динамітом. не Чавункою, а вони їх розбирають руками вручну, і потім всі елементи, такі бетонні, використовують повторно. Ми все ще працюємо над цим. Ми бо, бо коли ви руйнуєте будівлю там, треба багато чого відсортовувати. Треба дивитися, що у вас є після розбору такого. Такої будівлі, чи цього вистачить на новий проект, то що тобто є багато тут викликів, але я гадаю, в 2018-2019 році у нас була прийнята таке законодавство стосовно сир'я сировини, і, і, і там багато було таких переходних документів. І одним з них була порядок денний для циркулярної циркулярного будівництва. І тут зібралися архітектори і почали міркувати, як можна повторно використовувати і окремі матеріали, і що робити з розібраними будівлями, то тобто питання не вирішено до кінця. Ми все ще продовжуємо обговорення, але ми справді, коли намагаємося навіть використовувати матеріали, які були зроблені там 60-70 років тому. Вони на тієї якості, яка задовольняє даним сертифікаційним вимогам. Тому це також виклик. І коли ми використовуємо повторно, треба також зважати на ринок. Бо тут якість це головне. І я гадаю, що тут Мірян вже згадувала про цей аспект: що треба переробляти на місці. Так, да, це було б добре, але якщо треба забезпечити якість наприклад, найкращу там, ізоляційні якості, якісь, я гадаю, що треба станціонарно мати дробарку. І стаціонарну дробарку з магнітами для відсіву залізних залізної арматури, і з промивкою, з промприладом, Тому це не можна возити з місця на місце, і бо в Нідерландах ми також дуже щільно працюємо з сертифікацією, і сертифікація тут головне. І звісно, саме з сертифікації ми і почали, коли ми. Почали працювати з відходами стін, тощо і наш уряд подивився на досвід міжнародних організацій і звернувся до по, по сертифікацію вторинних матеріалів для того, щоб при цьому забезпечувати якість. Якість цих продуктів, які ми отримуємо при переробці, я гадаю, що нам ще багато далеко піти на цьому шлях цим шляхом. Але за кілька років ми зможемо створити дійсно працюючу ефективну систему якості, яка дозволить нам використовувати ці матеріали повторно без втрати якості. Але сертифікація потрібна, і переробка потрібна. І е, прикладом е, того, що робиться прямо на очах, це е, ось така будівля пересувного суду Амстердама. Е, бо її е, одразу ж будували для того, щоб потім е, повторно використовувати в іншій локації. Е, е, вони зібрали цю е, цей суд чотири поверхи, достатньо великий будинок, але вони знали. Що вони будуть їм користуватися лише шість років. Після цього цей пересувний суд був розібраний. Ви бачите, як його розібрали. всі матеріали були так уважно складені до купок різних, і потім. Цей суд був ця будівля була перезібрана, перебудована в брейн парку Твенте. Чому це було можливим? Бо цей суд одразу планувався як розбірний будинок, і це було важко, але цей проект довів, що це можливо. Так, і стосовно отриманого нами досвіду, гадаю, можна так про таке згадати. Тобто нам знадобилося дуже багато часу, щоб розробити ефективні національні стандарти, але вони у нас вже є їх просто перекласти будь-якою мовою, і ми готові з вами ними поділитися. Тому вам не треба вигадувати велосипед. Прошу скористайтесь нашими знаннями, і це ми за це не прошу грошей. Це можна знайти без безоплатно в інтернеті. І ми маємо міжнародну організацію. Вона називається FIR, Зайдіть на слайд. Зайдіть на сайт, будь ласка, і там ви зможете знайти абсолютно всю інформацію, всі дані про повторне використання матеріалів в Нідерландах. Прошу вас скористайтеся цією можливістю. І так, також ми будемо дуже раді. Якщо ви нам поставите питання електронною поштою і будемо раді на них відповісти.